На Паризькому форумі з питань оборони та стратегії міністр оборони Франції Лекорню заявив, що Збройні сили України є головною гарантією безпеки для країни і що Європа відмовлятиметься від будь-якої демілітаризації української армії. На Паризькому форумі зібрались військові з усієї Європи. За словами Лекорню, зустріч акцентує, як ми, європейські збройні сили, можемо надати вагомості та авторитетності дипломатичним перемовинам. Йшлося про аспекти розгортання миротворчої місії. За даними посадовців Британії, близько двох десятків країн зацікавлені в приєднанні до коаліції на підтримку України у рамках проєкту, який очолюють Велика Британія і Франція. Міністр фінансів Франції Ерік Ломбард повідомив, Велика Британія, Німеччина, Франція та інші країни Європи готові відправити війська в Україну для забезпечення можливого перемир'я.